Київ.
Мобільний польовий шпиталь, який уряд США подарував Україні влітку цього року, днями відбув у зону АТО. Про це «Голосу Америки» сьогодні повідомили у Міністерстві оборони України. Досі госпіталь знаходився на базі десантних військ під Житомиром, і у ньому проводили тренінги військові лікарі. На останньому перед відправкою бойовому злагодженні шпиталю побувала Оксана Лігостова.
Щойно неподалік відгримів бій, і тепер у польовий шпиталь, розгорнутий безпосередньо на лінії фронту, везуть поранених. Тут їх розсортирують, комусь потрібна негайна операція за життєвими показами, інших перев'яжуть, затампонують рани і переллють кров, для того, щоб потім вертольотом чи реанімобілем евакуювати для складнішої медичної допомоги в стаціонарний лікувальний заклад у тил. Це не схід України, це село під Житомиром, полігон десантних військ. Тут проходять бойові злагодження, максимально наближені до реальних фронтових умов. Імітація відбувається на базі переносного шпиталю, подарованого Україні урядом США та американським народом. Цей шпиталь для України унікальний. 4 намети нафаршировані новісіньким портативним обладнанням. Згортається, розгортається за добу. 10 днів здатен працювати автономно. Приймає за день від 100 до 200 поранених. Військові лікарі кажуть, апаратурою такого рівня може похвалитися далеко не кожна стаціонарна лікарня.
До цього часу у нас в військах такого обладнання не було. І тим паче, що з американської сторони півтора року ми будемо отримувати лікарські засоби та витратний матеріал.
Усе це добро вартістю майже у 8 мільйонів доларів передали Україні ще у серпні. Тоді ж таки в серпні відбувся тренінг. Американські військові медики навчили українських колег, як користуватись. А потім шпиталь, на який чекали на фронті, надовго застряг у тилу. Почалась паперова тяганина у чиновницьких кабінетах, нарікають лікарі.
Я думав, що за 2 місяці цей госпіталь вже буде на передовій. Я, ви знаєте, був шокований. Шокований тою бюрократичною машиною, іде війна. Але я бачу по тій стопці бумаг, що вона більше і більше і більше і більше. Проводити специфікацію, сертифікацію.
На наказ вирушати до зони АТО персонал госпіталю чекав у повній бойовій готовності.
Зараз ми знаходимося на рівні найвищої готовності, і після отримання завдання і наказу командуючого про пересування в зону проведення антитерористичної операції, цей мобільний госпіталь пересувається разом з усім обладнанням.
Як підтвердили у Міністерстві оборони, наказ надійшов і дві зміни натренованих американцями лікарів польового шпиталю вже вирушили на Донбас. Оксана Лігостова для «Голосу Америки».